Ну що, знаю, що багато хто чекав моїх результатів за місяць мого проходження детоксу. Які в мене будуть результати до та після. Ось моє до, це я стартувала і знімала себе в перші дні. Я стартувала з вагою вісімдесят один і дев'ять кілограм. Проходила детокс від компанії Coral Club день за днем, все виставляла, все знімала. І ось сьогодні моя вага сімдесят шість і шість кілограм, мінус п'ять і три кілограми за місяць. Ось я знімаю себе спеціально в тих самих джинсах, в тій самій футболці, і подивіться, як висять на мені джинси. Я їх спеціально не одягала цілий місяць, зняла до і поклала, і подивіться, як пішли об'єми, як пішли, пішла ще й вага. Боже, яка я задоволена. І це тільки початок. Я розумію, що мені ще працювати і працювати дуже багато до моєї мрії, до моєї цілі, але я до неї дійду. Слідкуйте, будь ласка, наступним я буду проходити антипаразитарну програму і коловади теж від компанії Coral Club. Дякую вам за підтримку!